Привіт! Сьомий подвиг Геракла пов'язаний із критським биком, величезним звіром, який спричинив чимало лиха на острові Крит. Цей бик мався бути принесений в жертву Посейдону, проте Мінос, вражений красою бика, залишив його живим, чим розгнівав морського бога. Як покарання, Посейдон зробив бика диким і лютим, а також наслав прокляття на сім'ю Міноса. Гераклу було доручено упіймати цього бика. Прибувши до Криту, він не використовував ні пасток, ні зброї. Замість цього він скористався власною силою і вправністю, щоб приручити звіра. Після цього Геракл переніс бика через море до Мікен, де цар Еврісфей вирішив відпустити звіра. Згідно з міфами, бик згодом дістався до Аттики, де його здолав Тесей. Цей подвиг демонструє мужність і фізичну силу Геракла, а також його здатність боротися з найнебезпечнішими істотами без страху.